Коротке зауваження номер шістдесят вісім. Робіть те, що можна, і не складайте це на когось. А ми як любимо робити? Йдемо по вулиці, і далеко чи недалеко смітник, але ми кидаємо там, де ми є. І де не потрібно кидати, бо є двірники, і вони приберуть. А ми є в державі, і навіть з нами обходяться нечесно, так? І ми не обороняємося. І що ми кажемо? Та є поліція, нехай вона за нас зробить. Але ми є в державі. І наші діти погано вчаться в школі, або лікарі погано лікують і навіть і вбивають, чи інші люди погано виконують свою роботу, та ні. Є чиновники чи певні органи, служби, нехай за всім пильнують. А коли хтось не сплачує податки, і ми можемо зробити, щоб цього не було, але кажемо, та є податкова, і нехай цим займається. І так ми, кожен із нас шукає крайнього, щоб хтось робив. А ми будемо чекати, що далі і з нами будуть робити неправильно, не по закону і згодом маємо те, на що заслужили.